Повертаємося до студії «Громадське онлайн». Сьогодні такий короткий випуск «Громадське онлайн», бо маємо інших, на щастя, багато проєктів. І от відкривається ще один у нас дуже хороший проєкт. Про нього розкаже Roman Skrypin, голова організації «Громадське телебачення», який...
Добрий вечір, Настя.
<laughs> Добрий вечір, Романе. Він навіть підготувався і взяв листочок з собою.
Це маршрут, маршрут нової подорожі.
Уявляєте, який е, серйозний гість.
І проект не починається, він почався вже насправді.
Почався. Сьогодні ми покажемо першу його частину цього проекту. Я трошечки от почну, а Рома зараз продовжить, розкаже нам більше. Отже, Громадське вирушає в таку собі подорож Україною. Буде не лише в обласних центрах, а й в менших містах. Це дуже важливо, бо до районних якихось центрів і містечок мало хто взагалі коли доїжджає. Я це особливо відчула там на Сході, коли люди кажуть, о, ви приїхали, там ніколи в житті до нас ніхто не приїжджав. Так от Громадське тепер їздить і приїжджає, і вже були в Чернігові, Прилуках, Ніжині.
І в Ніжині, і в Ніжині.
В Ніжині і тепер перший маршрут такий, Чернігівська область, далі буде, я так розумію, Черкаська і Полтавська.
От і весь маршрут першої частини. Зараз, зараз скажу. Все розкажу.
Зараз Роман все розкаже, і ми вам покажемо малесенький-малесенький ще шматочок із зустрічі в Чернігові з людьми на круглому столі.
Малесенький, малесенький на дві хвилини. Цей шматочок, але по порядку давай. Треба розповісти просто про те, що цей проект, він розпочався. Дійсно, посипаємо голову попелом, він почався з запізненням. Ну, так сталося. З Чернігова вже, ну, з Чернігівської області вже писали на Фейсбук, а де ж ви не показуєте, а з'їздили ви ж вже давненько. Так, дійсно. Це така була як розвідка боєм, якщо можна сказати, це так подорож Чернігівську область, тому що ми вклалися за фактично пару днів, та Чернігів, Ніжин і Прилуки. Але ця подорож буде більша. Просто більше, тому що і маршрут більший. І таких подорожей має бути по всій Україні дев'ять. Тобто ми прокладаємо маршрути, нікого ігнорувати не збираємося. І ти дійсно зауважили на те, що ми так само їдемо в районні центри, тому що з людьми треба спілкуватися. Це основний, основа, яка от в тебе лишається після тих подорожей. Бо люди хочуть бути почутими, що дуже важливо і для громадського. Звісно, людей дуже цікавить, як ми живемо тут всередині громадського, тут на тринадцятому поверсі.
Тут на тринадцятому поверсі.
І дуже багато питань стосовно Мустафи Найєма, наприклад. А в цю подорож Мустафа з нами буде у Черкасах. Маршрут такий, це десяте травня Канів, щось так називається «Авторіка» о сімнадцятій годині, тобто це завтра заклад «Авторіка», ну, така якась назва, та, на другому поверсі.
Це заклад. Угу.
І, тобто, в Каневі, хто хоче, той може прийти. Мені папірець дав Сергій Грішин, він продюсер, він би більше розказав, бо він складав цей маршрут. О, тут, не знаю, тут...
Мало що прочитаємо, але Рома озвучить.
Е, е, ну, це, це, це все є в наших соціальних мережах так само. Там можна розгледіти.
Дизайн просто вражає. Дійсно, дякуємо Нікіті за, за слайд, чи хто це його малював, але дрібнесенько написано, тому, тому, треба, тому треба озвучити.
Рома, ну, роз... Може, не всі наші глядачі пам'ятають, що Роман Скрипін є головою організації «Громадське телебачення», і питання до того, що в нас немає дизайнера, теж до нього, звичайно.
Я, бо я вмію користуватися фотошопом, я б не зробив такий слайд, я б якось по-іншому.
Ну, так а де ти був?
Я сьогодні святкував дев'яте травня на природі.
Ага. Але це не тема нашої розмови, тому давай далі.
Е, е, та, я давай докладніше про цей маршрут вже після коротесенького сюжету з Чернігова. От Чернігів став першим містом потім.
Відчуваю тут себе зайвою.
Е, чому?
<laughs> Ну, ти сам тут план розказуєш, що за чим.
Я... Настічка, кицюня Любуня, ну, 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 ну ти, ти ведуча, безумовно.
Так, подивимось, подивимось обов'язково. Подивимось обов'язково, давайте сюжет з Чернігова, і потім Рома так, трохи далі проанонсує, де ще вони будуть наступні дні, куди вони вирушають в подорож. Буде Скрипін, Грішин, цього разу хто ще їде з вами?
Мустафа Наєм буде в Черкасах і оператор, оператор Ігор Присяжний.
В Черкасах, ти вже казав, і Бодя Кінощук. А, Ігор Присяжний. Ну от, чекайте, а поки що давайте дивитися Чернігів, може воно і не варте того, щоб прийти на таку...
Ей, дивимося Чернігів. Чернігів вже від Києва недалеко. За броварами одразу.
А бабло есть?
Да, есть.
О, я так и знал, привет.
Що гаджети тримають, навіть якщо немає. Перше питання, воно буде стосуватися діяльності громадських Чернігів. Je suis Мікі Маус.
Ми не бачили ні одного представника, який би прийшов.
Функція громадського служіння аудиторії.
Не захищайте.
Я, я не захищаю.
Побажати розвитку, щоб якби було більш, більш, більш.
Більш, більш що?
Більш, більш, ну.
Ну, що ми тут? Ми от в Києві у вас там. Та нічого в Києві, ну, реально. Кожна людина в цій державі важлива, де б вона не була. В Києві або десь в іншому місці. І тільки з розумінням того, що ти на своєму місці можеш зробити багато, може помінятися все загалом.
Їжте, що дають, і не перебирайте. Дякую.
Що стосується журналістів, то вони здебільшого, вибачте, працюють як підставки для мікрофону.
Журналист не только держит микрофон. То, что вы видите его руку, это не значит, что он ничего больше не делает.
И да, я не люблю говорить, я люблю делать, знаете?
Да, да, я видела.
Так я просто вам говорю.
Люди привыкли жить в Советском Союзе. И это проблема общества.
То коли людям даєш свободу творчості, то вони не ставлять питання, скільки я за це отримую грошей.
Є звучок, є звучок.
Вам буде, вам... Ні, і чотири рази повторив. І це в ефірі Першого національного.
І це все в ефірі громадського телебачення, як бачите, а не Першого національного.
Це ми згадували про той випадок, коли Майкл Щур е, вжив три чи чотири рази нецензурне слово.
Слово Андон.
Ні, нецензурне слово. Проїхали. <laughs> Дай пророчу.
Не Андон?
Ні. На П.
Я буду лише здогадуватися. Ну, ми вам покажемо ще в цій програмі також із Прилук, із Ніжина відео, як це все було. Богдан Кутєпов скаче в нас ззаду за камерою. Це традиційно так відбувається все на громадському, якщо ви хочете знати як. Якщо ви хочете знати більше, приходьте на зустрічі.
Друг Зоряна Шкіряка.
Так, кращий друг Зоряна Шкіряка, приходьте на зустрічі з Скрипіним, Грішиним і Присяжним, і з Мустафою Наємом в Черкасах. Я думаю, просто буде якийсь супераншлаг. Е, Рома, а от, ну, ти що з того всього почерпнув, черпаєш, і наскільки це там нам всім треба?
Що ж? Ну, Настя, ти маєш теж поїхати.
Я теж обов'язково поїду, але спочатку в мене ще є інші плани на інші поїздки.
Кудись... Ну, я розумію, але ми маємо їхати з журналістами, не тільки я, як ведмедик, який там танцює перед аудиторією, розумієш? Це насправді зустрічі десь по години по три тривають, тобто вони не, це не п'ятнадцять хвилин, там, то що ла-ла-ла, і розійшлися. Три, трьохгодинна така, це як мінімум така от велика ґрунтовна зустріч. В, в Прилуках хотілося подякувати директору будинку культури, який там є місцевий будинок культури, де він, ну, перед нами показували короткометражні фільми, що приємно, от, що ж громада живе, тобто не забуває торкатися вічного, красивого. Та? А треба так само згадати, що цей проект, він за підтримки шведів відбувається. Тобто це гроші, які надали як грант шведська організація «Сілк». І, власне, от за, за, за шведський кошт ми їдемо по Україні для того, щоб поспілкуватися з людьми. От в Чернігові був момент, це був круглий стіл в кожному обласному центрі, це круглий стіл з місцевими активістами в тому числі. Тому що е, треба знати, чим живе громада і місцеві громадські активісти, які в них є потреби. Ну, те, що ми почули в Чернігові, у них реально у них бракує солідарності, ну, там, поміж собою, та, і е, є такий синдром, а це вже притаманно абсолютно всім, це синдром провінції.
Між собою.
Ну, то кажуть, ну це у вас там в Києві, а в нас що, що, що у нас тут?
Можна, а ми...
Тобто, і от це якраз та, та штука, яку треба побороти в Україні для того, щоб вона рухалася вперед. Тому що, ну, важливо не тільки як живе Київ, а абсолютно як кожне містечко. І, от, власне, ми про це теж говоримо на цих зустрічах. Отже, маршрут. Давайте ще раз наголосимо, покажемо. І я прочитаю просто, що десятого травня завтра Кані, о вісімнадцятій годині, Авторіка, другий поверх. одинадцятого травня Черкаси о тринадцятій годині за адресою Хрещатик двісті двадцять три. Це круглий стіл про громадську активність на Черкащині та реакцію на це влади.
За участю журналістів громадського хочу нагадати, що в Черкасах є е, е, громадське Черкаси. О дев'ятнадцятій годині в кінотеатрі «Салют» за адресою Хрещатик сто сімдесят. Зустріч з усіма, хто має бажання прийти і поспілкуватись. І нагадаю, що в Черкасах так само з нами буде Мустафа Найєм, бо багато питають, а що там Мустафа, він пішов в депутати, як він, як він тепер? Ну, Мустафа до нас часто заходить, і ви ці питання зможете поставити йому особисто, тим більше він лишається членом нашої громадської організації. Немає його в керівних органах, оскільки суперечить депутатській діяльності, і він не є журналістом на зараз, а є депутатом, але він все одно лишається частиною громадського. дванадцятого травня Дніпропетровськ, о чотирнадцятій годині арт-центр «Квартира», Червона площа три. О вісімнадцятій годині театр «Крик» за адресою Карла Лібкнехта, ну і назва ж, один. тринадцятого травня Нікополь, це міський будинок культури о сімнадцятій годині. чотирнадцятого травня Запоріжжя, об одинадцятій ранку Запорізький національний університет. І о п'ятнадцятій дизайн-студія. Ось такий розклад. Про це все можна дізнатися з наших соціальних мереж. І сторінка навіть на Твіттері у нас є своя.
Угу. Давайте виведемо, покажемо сторінку на Твіттері, є RoadShow, ви там можете, я думаю, ретвітити, ставити запитання, можливо, о, навіть вже навіть ми там з'явилися, ти бачиш, з тобою?
О, клас, клас.
Вони, вона, вона працює. Ми перевірили, вона працює, ця сторінка.
Я б сказав, він працює, він працює.
Твіттер, та, Твіттер, Твіттер RoadShow працює.
Грішин, напевно.
Можете там так якісь побажання, куди би ви хотіли, щоб до вашого міста приїхали, запрошуйте. Я думаю, що радо внесуть в графік Скрипін і Грішин до ваше місто.
Та, ти правильно зазначила. Насправді, в чому є потреба, це в місцевих активістах, які здатні допомогти нам в організації місця, де це можна зробити, в поширенні інформації про те, що цей захід відбудеться, тому що, ну, зовсім різний рівень.
В організації.
Там в Чернігові круглий стіл громадські активісти – це там до двадцяти людей, а в Ніжині, ну, дякуємо там власнику цього ресторану, який надав е, приміщення безкоштовно, але повен зал був.
Угу.
Та, та саме, ну, в Прилуках міський будинок культури, ясно, що це не був повний зал, але третина залу була. Ну, небайдужих людей, що, що теж дуже приємно. Але знаючи там з характеру подібних зустрічей, якщо заздалегідь інформувати, то, ну, безпроблемно набирається там і двісті, і, і а у Львові було.
Я не на те RoadShow підписалась.
Ти не на те, а на яке?
Rock and Worship.
Молодець.
Але схоже було за малюнком на це.
Це Станко.
Я зараз знайду правильно.
Це Станко на громадському.
Я зараз знайду правильно, ви не думаєте, що я тут займаюся чимось своїм. Бачите, я намагаюся знайти.
Ну, якщо хтось раптом вирішить зараз по скайпу подзвонити, громадське підкреслення ТВ може навіть на питання відповісти, але, е, напевно, менше слів, а більше діла, і варто подивитися два матеріали наступні е, про Ніжин.
Я не бачу.
Там <laughs> <laughs> Є особисті враження, бо там в Ніжині є університет.
Я думала, ніжинські огірки.
Ти знаєш, цей міф, нам сказали не купувати їх.
Ніжинські огірки? Не купував?
Ніжинці сказали, от наші домашні беріть, а от ті, що...
Ми зараз розвалюємо цю економіку цілого міста.
Я переказую те, що сказали ніжинці. Не знаю, ну це, це ніжинський секрет. От, а в, в Ніжині є університет
Це я теж знаю.
і метро. Про все це, про все це в матеріалах.
Е, я сама, бачите, здивалась, бо про метро я не знаю. Про університет знаю, про метро не знаю нічого. Дивіться, це буде матеріал ще один з Чернігова, з Ніжина і Прилук. Е, разом ми вам їх покажемо. Потім шукайте Скрипіна і Грішина в Черкаській і Полтавській області наступні кілька днів.
Ні, Черкаська, Дніпропетровська, Запорізька область.
А, ой, перепрошую, так, Черкаська, Канів, Черкаси, Прил...
Черкас, Канів, Черкаси, е, е, Дніпропетровськ, Нікополь, Запоріжжя.
Ось. В своїх великих містах.
Може, ще щось з'явиться.
А, є, є глядач на скайпі. Доброго вечора вам.
Добре.
Добре.
Звідки ви? Як вас звати?
Винограду Закарпаття.
Ага.
А. Ой, слухайте, я би в Виноградів поїхала. Я зразу кажу, якщо говорити про улюблені міста, то я дуже люблю Виноградів. Ваше питання. Чи ви хочете запросити Скрипіна до себе в місто?
І, і Станко, і Станко треба, так.
Ні, просто ви так говорите двоє і кажете, що, е, як е, Роман казав е, перед цим, що м, у, у цьому його не запросили, а тут йому надали ресторан, а там йому не надали. Нема проблем. Якщо б ми то все знали, будемо надавати, що? І ми не запрошуємо.
О, так я вам пропоную зв'язатися з Сергієм Грішиним, він у нас продюсер цього проєкту. І, власне, він шукає тих...
Або краще він зв'яжеться з вами.
Розумієте, тут не питання в тому, що безкоштовно надали ресторан. У нас є кошти навіть заплатити за оренду. Тобто, я ж кажу, гроші надали шведи для реалізації цього е, проєкту RoadShow. Так що тут не, не те, що ми таке громадське, ми нещасно дайте на дурняк. Е, так пити хочеться, що ж поїсти нема, що і переночувати нема де.
Ні, ні, ні.
Та ні. Так.
Роман Михайлович, ви все, ви такі все, як кажуть, як Скрипін, ви все, е, е, ну як сказати, ви думаєте, що все проти вас.
Та ні.
Вся країна проти нас, і ми проти неї, і то.
Все за нас якраз.
Ну ні, так. Ну, але Станко, Станко, от перше ви сказали, що от, ем, вже нормальні у вас відносини, і нам то дуже подобається. Так що нема проблем у нас все.
Ти бачиш, люди переживають за наші стосунки.
Ні-ні-ні, то все нормально.
Нікому не каже про наші стосунки, Настя.
Е, дякуємо за ваш дзвіночок.
Дякуємо, що хвилюєтеся. У нас все добре, у нас все...
Я хочу, я хочу запитати, Роман, Роман Михайлович, я хотів вас запитати, де ви пропали?
Я не Михайлович, але менше з тим. Роман, і запитайте, запитайте, та.
Ага. Ну, ну добре, я вас питаю, не Михайлович, я, за- я знаю, як вас по батьку, я просто питаю, а от вас не було давно в ефірі.
Та.
Ну, е, як кажуть, Кутєп, Кутєпов, Кутєпов пішов наших людей, е, як кажуть, визволяти з Ем Че Ес, із Закарпаття з нашим.
Ми його відсторонили.
А, а ви де були? Такі заросші прийшли.
Поневіряюся. <laughs> Ні, насправді, насправді, насправді ми, ну, тут можна трошки відкрити завісу, що будемо робити ґрунтовну підсумкову програму денну. Я хочу, ну, вечірню точніше, а я хотів би свій теж якийсь проєкт робити і в ефірі тихо будь, тихо, тихо, Бодя.
Ага.
Ми всі з нетерпінням просто чекаємо на цей проект. Я не знаю, що в мене з
Так, але просто на, на громадському, ну, реально роботи дуже багато і не, не, не тільки в кадрі, розумієте? І тут е, треба іноді відходити від цього. Так що давайте зустрічатися особисто, ми до вас прийдемо, ви там дайте всі координати, е, а Сергій Грішин з вами зв'яжеться.
Рома, в Виноградові таке вино.
Це, це, не, це не питання.
Велосипедисти. Там взагалі прекрасно.
Все, Настя, домовилися, їдемо в Виноградів, так?
Е, так, справді, я знайшла е, з хештегом RoadShow в Твіттері. Е, так само є Інстаграм. Давайте покажемо вже також Інстаграм е, цього проекту. Так, ось, бачите, дуже...
Це ми снідали.
Е, так, от тут багато є такої приватної частини, так що, я думаю, вам буде цікаво. Таке за лаштунками громадського RoadShow. От там якась а, Настя є, інша Настя, так, наша гостьова редакторка, я бачу. Долучайтеся, пишіть, приїдуть обов'язково і ваші міста, було б до кого, я думаю, що завжди є до кого, я думаю, що людям завжди хочеться насправді поспілкуватися. Спілкування – це те, якраз чого не вистачає нам усім в цій країні, і будемо це потроху виправляти, я думаю, так що пишіть хлопцям, пишіть Сергію Грішину особисто, або пишіть на от, Твіттер, Інстаграм сторінки цього проекту, а я буду прощатися. Потім у нас буде, будуть підсумки на громадському, Кіра Толстякова вже їх готує для вас. Дуже багато сьогодні було цікаво в різних містах в зв'язку з дев'ятим травням. І е, зараз ми покажемо вам, як вже анонсували, три цих коротких ролики Ніжин і Прилуки.
RoadShow Чернігів, Ніжин і Прилуки. Так, до зустрічі завтра в Каневі о сімнадцятій.
І так, а я прощаюся з вами до вівторка.